Všetci sú tu kvôli tomu, aby podporili Ivanu Bórovú vo svojom ťažení v boji za svoje deti.
Всі прийшли, щоб підтримати Іванну Бор в її боротьбі за своїх дітей. Всі озброєні не зброєю, але ось такими літачками, так як у вересні.
Všetci sú vyzbrojení nie zbraňami, ale takýmito lietadielkami, tak ako v septembri, a už každú chvíľu by mali, tak povediac, bombardovať britskú ambasádu.
Незабаром вони б мали так звано бомбардувати британське посольство.
Čo by ste odkázali Ivane Bórovej?
Що б ви хотіли переказати Івані Бор?
Звичайно, щоб трималася, і надіємося, що це щасливо закінчиться.
Určite nech sa drží a dúfam, že to bude mať šťastný koniec.
Ми з нею, думаємо про неї, точно виграє, діти повернуться на Словаччину, літачки маємо підготовлені.
My sme s ňou, myslíme na ňu. Určite to vyhrá. Deti sa vrátia na Slovensko. Lietadielka máme pripravené.
Tak tieto lietadielka smerujú priamo do Veľkej Británie, Ivane, pani Norike a jej deťom.
Ці літачки прямують у Великобританію до Іванни, пані Елеонори і її дітей. Я думаю, що все це не потребує коментаря.
Myslím si, že nepotrebuje tento odkaz ďalší komentár.
Ivanu Bórovú prišli podporiť aj títo ľudia na Nitrianske námestie, keďže však aj akcia bola ohlásená na poslednú chvíľu, mesto ju nepovolilo, a preto všetko prebehlo v maximálnej tichosti.
Іванну Бор прийшли підтримати і ці люди на площу в Нітрі. Через те, що акція була оприлюднена нібито в останній момент, місто не дало на неї дозвіл, і тому все відбулося в максимальній тиші.
Ľudia si však so sebou priniesli aj lietadielka a týmto chceli podporiť Ivanu a jej dvoch synčekov.
Однак люди з собою принесли літачки і цим хотіли підтримати Іванну і її двох синочків.
Ivanu Bórovú podporujú aj ľudia v Topoľčanoch.
Іванну Бор підтримують і люди в Топольчанах.
Tí sa stretli v centre mesta.
Вони зустрілися в центрі міста.
Prevažne sa tu zišli mamičky s malými deťmi.
Переважно тут зійшлися мами з малими дітьми.
Tie veria, že Ivana svoj boj vyhrá, čoskoro sa so svojimi detičkami vráti späť na Slovensko.
Вони вірять, що Іванна у своїй боротьбі переможе і скоро повернеться з своїми діточками назад на Словаччину.
Zrejme hustý dážď odradil ľudí v Rožňave od toho, aby svojou účasťou na zhromaždení prišli podporiť Ivanu Bórovú a jej rodinu.
Очевидно, рясний дощ відрадив людей в Рожняві від того, щоб своєю присутністю на маніфестації прийшли підтримати Іванну Бор і її сім'ю.
Napriek nízkemu počtu sa skupinka prešla celým námestím, čím dokázali svoju spolupatričnosť s rodinou Martinka a Samka.
Незважаючи на те, що їх було мало, невеличка групка пройшлася по цілій площі і тим самим виразила підтримку родині Мартинка і Самка.
Košice. Aj tu stúpa počet rodičov, ktorí Ivanu Bórovú na diaľku podporujú.
Кошице, і тут зростає число батьків, які Іванну Бор підтримують на відстані.
Je ich asi 70.
Їх приблизно 70.
Aj košickí rodičia sú rozhodnutí prísť Ivanu Bórovú vítať na bratislavské letisko.
Словацькі батьки вирішили прийти привітати Іванну Бор у Братиславському аеропорті. Вони вірять, що це зможуть зробити вже скоро.
Veria, že tak budú môcť urobiť už čoskoro.
На площі в Гуменне вже починають сходитися десятки людей, які прийшли підтримати пану Іванну Бор.
Na námestí v Humennom sa už postupne začínajú schádzať desiatky ľudí, ktorí prišli podporiť pani Ivanu Bórovú. Stojí tu aj pani Veronika Čunková s celou svojou rodinou, ktorá Ivanku takto podporuje.
Там стоїть і пані Вероніка Чункова з цілою своєю сім'єю, яка таким чином підтримує Іванну.
Іванко, борися за своїх дітей так, як ти боролася. Борись, не здавайся.
В Жиліні на Глинкову площу прийшло декілька людей. Вони вважають, що так допоможуть благій ідеї.
Кожній матері, що таке бачить, розривається серце, а тому і ми завтра обоє будемо її підтримувати.
Pár hodín pred pojednávaním je na stole otázka, kedy prídu deti na Slovensko.
Кілька годин перед судовим засіданням виникло питання, коли повернуться діти на Словаччину. Нашими інформаціями, на завтрашньому суді ключовим буде, чи вдасться директорці Міжнародного центру юридичного захисту дітей пані Андреї Цісар, щоб так званий процес усиновлення Мартінка і Самка проходив на Словаччині.
Podľa našich informácií bude na zajtrajšom súde kľúčové, či sa riaditeľke Centra pre medzinárodnú právnu ochranu detí Andreji Cisarovej podarí vybojovať, aby tzv. Adopčné obdobie Martinka a Samka prebiehalo na Slovensku.
Інформаційний штаб телеканалу «Йой».